Паперові книги ніхто не відміняв, але я знаю, що багато хто любить читати на айпаді та айфоні. Як на мене, варто подумати про альтернативу. Компанія Amazon якраз представила оновлену лінійку своїх рідерів Kindle Scribe, великих одинадцятидюймових девайсів. Оновлені книги отримали власне оновлений дизайн і тепер нагадують iPad Pro, а також нові можливості, пов'язані зі штучним інтелектом. До того ж, тепер модель Kindle Scribe теж є з кольоровим дисплеєм. Не варто забувати, що Kindle Scribe не лише електронна книга, а ще й нотатник. Можна робити записи в книгах та окремих нотатках. Якщо ви не дуже любите цифрові нотатки на iPad, то можна робити це на рідері. Заодно і про очі подбаєте. Згодом Amazon також обіцяє випустити Kindle Scribe без підсвітки та трохи дешевше, ніж інші моделі. Проте, якщо вам не потрібен такий великий екран з електронними чорнилами, завжди можна звернути увагу на попередні моделі зі стандартними габаритами.